Світер Мікс, перший сорт, ціна 2,5 євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться 10 кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Отже, поїхали. Ось такий светр. Є жіночий, в формі гольфика. Розмір у нас іде приблизно XL. <clears throat> Наступна моделька. Ось така. Я б сказала, це чоловіча, підліткова. Розмір XS. Наступне. Ось такий голубенький, жіноча моделька. Розмір у нас іде приблизно елічка, L, М. Дуже м'ягенький в руках. Наступна моделька. Ось такий. Так виглядає. Ззаді є на лікотках ось така штучка. Так, наступне. Ось такий светрик. Розмір у нас іде есочка, жіноча моделька, темно-синій. Наступна моделька. Ось така кольорова тунічка. Ось так вона виглядає, рожева. Ще ось такий гольфик оливковий. Наступне ось така гірчичний світер, теж маленький розмір. Наступне ось така чоловіча моделька, поло, розмір емочка. В дуже гарному стані, стан майже нового. Наступна ось така жіноча модель светрика, легенький, тоненький. Наступне ось такий зелений, теж малесенький. Наступна ось така моделька, оверсайз бордова. Світер, теж жіноча моделька. Наступна ось така сіренька чоловіча моделька. Розмір у нас іде приблизно есочка. Ще ось таку маємо жіночу, розмір еска. Ось так виглядає.
В Україні 9 ранку.
Темно-синя моделька.
Щодня в цей час, згідно з указом президента, згадуємо всіх і кожного, хто загинув унаслідок російської збройної агресії проти України.
Ще ось така бежева моделька, подовжена тунічка, розмір есочка. Наступна ось така моделька.
Світла пам'ять і вічна слава. Вшануймо їхні імена хвилиною мовчання.
Ще ось така, розмір XS. Наступний сірий, теж жіноча моделька, розмір малесенький. Ось так виглядає. Ще ось така моделька, також жіноча. Тунічка, я б сказала.
Наступне ось такий світер, теж тунічка. Що бачимо, ось такий теплесенький светрик, кардиган, можна сказати, свого роду. Наступна ось такий чорний гольфик, теплесенький. Наступна ось така моделька, чорна з салатовим, також жіноча. Ще ось такий сіренький, також жіноча моделька. Наступно ось такий від Primark, розмір Елічка. Теж тепленький, м'ягесенький в руках. Наступно ось такий дуже гарний насичений колір, зелений, жіноча моделька. Ще ось такий бачимо, також жіночий, легесенький. Наступна ось така тонічка. Ось такий світер, тобто чоловічий, розмір XL. Наступна ось така жіноча моделька. І теж кардиган. І останній ось такий світер, теж жіночий. Цей світер, перший сорт, ціна 2,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.